Спецсигнали. Що це за пристрої? Хто та яким чином може отримати дозвіл на їхнє використання? Штрафи та порядок встановлення. Про все це дивіться сьогодні у нашій програмі. Спеціальні сигнали для автомобілів можна умовно поділити на 5-6 груп. Це додаткові денні габаритні вогні, додаткові світлодіодні фари або ж офродівські освітлення, стробоскопи, сирени та сигнальні гучномовні пристрої СГУ.
Есть просто обычные сигнальные сирены, то есть которые устанавливаются там на крышу автомобиля зачастую. То есть это у меня представлен вариант минимальный, то есть маленького размерности. Есть большие, крупные, ну, то есть какие мы видим там на аварийных автомобилях, пожарных, скорой помощи, милиции и так далее. Что собой представляет СГУ? Это сигнально говорящее устройство. То есть это идет сирена, внутренний выносной рупор, когда можно говорить в микрофон и вас слышат. Такие вещи, если компактные, стоимость от 300 гривен, то есть более крупные, которые мигалки там идут на крышу, там уже варьируются в районе 2000 гривен.
Стробоскопами називають пристрої додаткового освітлення, що можуть мерехтіти. Зазвичай існує кілька режимів блимання.
Что собой представляют стробоскопы? Это идут в основном лампы разной размерности. Идут, то есть устанавливаются они как на крышу, так и внутри салона. Скажем, крепятся если на крышу на магните, есть просто на торпеду. В основном представлены в сине-красных цветах или в белых. Отличаются размером, мощностью и, в принципе, принципом установки. Стоимость стробоскопа варьируется от 300 гривен и порядка до 2000.
Ось такі сигнальні вогні або ж стробоскопи зроблять вашу машину дуже помітною на дорозі серед інших. Проте їхнє використання дуже суворо регламентується українським законодавством.
Проте використовувати спецсигнали дозволяється не всім. Зокрема, проблискові маячки червоного та зеленого кольору можуть використовувати лише транспортні засоби ДАІ та управління державної охорони, синього кольору іншим силовим відомствам, пожежникам та швидкій допомозі.
Червоні проблискові маячки використовуються для зупинки транспортних засобів під час супроводження осіб, які користуються державною охороною, а також під час несення працівниками ДАІ служби по забезпеченню безпеки дорожнього руху, а зелені проблискові маячки дозволяють подальший рух транспортним засобом. Відміняють дію червоного або синього проблискового маячка. Синій використовується для того, щоб водії надали дорогу транспортному засобу, який використовує цей проблисковий маячок.
В той же час, згідно українського законодавства, транспорт за лінією міста повинен пересуватися з ввімкненим ближнім світлом або денними габаритними вогнями, адже це підвищує безпеку на дорозі.
Дневные ходовые огни бывают штатные, которые устанавливаются непосредственно на автомобиль, там определенной марки, определенной модели. Есть также универсальные, которые просто отличаются размером, врезные, и люди уже непосредственно под автомобиль выбирают и врезают. То есть, ну, стоимость варьируется тоже от 300 гривен и вплоть там до 4000, отличаются мощностью, количеством диодов, ну, соответственно, яркостью свечения.
Існують, проте, пристрої, які можна назвати додатковим обладнанням, але їх використання не підпадає під обмеження, наприклад, сигнали білого кольору або додаткове освітлення.
Используются как дополнительное освещение. Ну, в обычном месте, скажем так, использование запрещено, потому что свет очень мощный, будет ослеплять. То есть это фары специального назначения. Стоимость их тоже варьируется от 500 гривен и вплоть там до 30 тысяч. То есть разница вся в количестве диодов, мощности диодов, там влагозащищенности, пылезащищенности и размерности. Есть направленного света, которые будут светить просто вперед, как дальний свет. Есть комбинированные, которые дальние, и как дальний свет, и как противотуманный. Есть просто рассеянного света.
У подібних випадках дозвіл ДАІ формально не потрібний, якщо не відбувається переобладнання вашого авто.
Усі транспортні засоби заводами виготовлюючими виробниками виготовлюються серійно. Тобто є якась технічний опис цього транспортного засобу, який відтворюється у кожному екземплярі автомобіля. В тому числі заводи-виробники передбачають встановлення певного додаткового обладнання, яке може встановлюватися штатно у такий транспортний засіб. Таке встановлення не є переобладнанням транспортного засобу, тому що це штатне, передбачене заводом-виготовлювачем встановлення додаткового обладнання.
На практиці у всіх випадках втручання в конструкцію краще консультуватися з дорожньою міліцією, ліпше наперед визначити можливі правові наслідки.
В таком вот этапе, когда происходит как раз полная разборка автомобиля, как правило, здесь в первую очередь делаются всякие подиумы и всякие конструкции для того, чтобы установить большие какие-то агрегаты. Потому что тот же самый специальный звуковой сигнал, он, как правило, имеет выносной колокол размера примерно 25 сантиметров в диаметре. И плюс к нему еще идет усилитель сантиметров так 30 на 20, который тоже необходимо где-то установить, чтобы оно не мешало и чтобы оно было пылезащищено и влагозащищено. Поэтому, как правило, эти все короба изготавливаются как раз в процессе, когда машина полностью разобрана. Сейчас не всем разрешено с ним ездить, человек должен получить определенное разрешение для того, чтобы их использовать.
Якщо ви встановлюєте якийсь такий мегафон, який має надзвичайно велику вагу і потребує для цього встановлення, посилення, наприклад, рами, шасі транспортного засобу, наварювання якихось там додаткових систем або рейок, то це вже є факт втручання в конструкцію транспортного засобу. А відповідно мова знов-таки йде про переобладнання.
Таке переобладнання знов-таки має бути погоджене з відповідними органами.
Адже штрафи сягають до 40 тисяч гривень навіть для міліціонерів.
Така адміністративна відповідальність передбачена у вигляді штрафу від 2500 неоподаткованих мінімум доходів громадян до 3000 неоподаткованих мінімальних доходів громадян. Це порушення буде рахуватися, якщо водій використовує проблискові маячки без дозволу. Якщо це буде міліціонер, який застосує спеціальні проблискові маячки, і при цьому він не буде виконувати службові обов'язки свої безпосередньо, то це є буде порушення.
Отримання дозволу коштує всього 68 гривень. Проте, як зазначалося, встановлення додаткового обладнання дозволено не всім. Якщо ж вирішили встановити спеціальні сигнальні пристрої, необхідно подати наступні документи.
Це заява юридичної особи з вказанням переліку транспортних засобів, на які необхідно отримати проблискові маячки, документу, який би засвідчував, що саме ці транспортні засоби можуть використовувати ці проблискові маячки. Це або наказ про цільове використання цих транспортних засобів, або інші документи. Акт обстеження транспортного засобу на відповідність встановлених проблискових маячків вимогам ДСТУ 3849, а також ксерокопії свідоцтв та транспортних засобів.
Згадані вимоги ДСТУ, держстандартизація щодо розташування проблискових маячків на авто та дотримання кольорографічних схем.
Проблискові маячки можуть встановлюватися лише на даху автомобіля. В цьому ДСТУ є виключення для транспортних засобів оперативних служб, які можуть встановлювати проблискові маячки під капотами. Кольорографічне розфарбування та місце встановлення проблискових маячків відповідає цьому ДСТУ, то державтоінспектор, який проводить огляд, видає відповідний акт.
До позитивних сторін встановлення спецсигналів, крім помітності авто на дорозі, можна віднести малу енергоємність пристроїв.
Преимущество всех светодиодных ламп в том, что при достаточно высокой мощности и качестве свечения у них минимальное потребление энергии. То есть даже лампа, которая светит порядка 25 тысяч люменов, потребляет всего лишь там 200 ватт. Лампа, потребляющая там порядка 150 ватт, может светить практически где-то на 1,5 километра. То есть, ну и, соответственно, они очень долговечные, хорошие диоды, могут и 5, и 10 лет служить.
А далі вас чекають найсвіжіші автоновини. Не перемикайте.
В Україні пропонують ввести номерні знаки зеленого кольору для екологічно чистих авто. З такою ініціативою виступили автори комплексної програми підтримки електротранспорту, розробленої при Міністерстві економічного розвитку і торгівлі України. У такий спосіб урядовці хочуть популяризувати ідею екологічного транспорту. Пакет законодавчих ініціатив також передбачає ряд інших інновацій, серед яких звільнення власників електромобілів від сплати імпортного мита, податку на додану вартість та податків при здійсненні реєстрації, також створення стимулів для розвитку відповідної інфраструктури та популяризації самої ідеї переходу на екологічний транспорт. Українці будують свій суперкар. Якби малоймовірно це не звучало, але українці теж можуть отримати власне авто преміум класу. Таку мету поставила собі група запорізьких дизайнерів та інженерів. Технічні подробиці майбутнього авто поки тримаються в строгому секреті. Доступні лише комп'ютерні моделі автомобіля і його повнорозмірний макет. Однак, за словами авторів, чекати появи чинного автомобіля залишилося недовго. Вони обіцяють показати суперкар вже в травні майбутнього року. Даїшники будуть приймати оплату штрафів на місці, повідомляє прес-служба ДАІ Дніпропетровської області. Для оплати штрафів можна скористатися звичайною платіжною карткою. Посттерміналами обладнані вже 12 патрульних машин ДАІ. Також такий прилад є у відділенні ДАІ з обслуговування міста Дніпропетровська. Використання таких терміналів оплати аналогічно сплаті за будь-які товари і послуги в супермаркеті. Оплатити через термінал можна не всі штрафи, а тільки ті, які може призначити безпосередньо інспектор. Оплата через термінал добровільна і здійснюється тільки в тому випадку, якщо водій визнав свою провину.